Сьогодні, дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, виповнюється рівно тридцять років, як пішов із життя Горбенко Анатолій Миколайович, наш брат, друг і товариш. Все його життя пов'язане з футболом. Всього тридцять дев'ять років прожив він на білому світі, але раптова смерть забрала його до себе. Всі ми, його друзі-футболісти-ветерани, вирішили на його честь в останню неділю травня, двадцять восьмого травня Анатолій Горбенко, день народження, провести футбольний турнір серед ветеранів між командами міста Ізюм, міста Балаклія, Балаклійського району і селища Савинці. На стадіоні «Маяк» перед роздягальнею вишикувались всі ці чотири команди, послухали вітальне слово від Буховця Юрія Дмитровича, а потім всі бажаючі пішли на могилу до Анатолія Горбенка, щоб сказати йому, що ми його цінуємо, любимо і будемо пам'ятати все життя. В першій грі переможець виявлявся за допомогою пенальті між командами міста Ізюм і міста Балаклія. В основний час вони переможця не виявили, і їм прийшлося бити пенальті. Переможний гол Миколи Ляшенко вирішив результат гри на користь міста Балаклія. В другій грі ветерани селища Савинці зустрілися з командою Балаклійського району. Я пригадую, як все тоді було, як я вже тоді через деякий час забив гол, і ми вийшли вперед.
Це треба записати. Да, это мастера.
Друга гра закінчилась нашою перемогою, і в фіналі зустріли дві команди ветеранів – селища Савинця і міста Балаклія.
Алексеевич, умышленное. Ой, хорошо! Ой, отлично, отлично.
Гра проходила цікаво і захоплююче. Основний час переможця ми так і не визначили, і прийшлося нам теж пробивати пенальті. Подивіться, як все тоді було. Скільки глядачів отримували задоволення від нашої зустрічі. Приємно дивитися і пригадувати той час, коли ми ще щось могли показувати на футбольному полі.
Молодцы вы, можете.
Марадона, выше! Выше! Эй, давай, свисток! Принимай! Юра, ну гол нужен обязательно! Все, хана! Ну, хана, гол! Юра, гол! Ну не забий, не забий! Витя, ну гол, красавец! Давай!
По пенальті з рахунком десять дев'ять виборола перше місце команда селища Савинці. Команді переможниці Юрій Дмитрович Буховець вручає кубок Анатолія Горбенка, а кращі гравці нагороджуються дипломами.
Молодец! Так держать!
Футбол – моє життя написано на пам'ятнику Анатолія Горбенка. І я вважаю, що ми це висловлювання підтвердили своєю грою, своїм відношенням до пам'яті брата, друга і товариша. Спи спокійно, Горбенко Анатолій Миколайович. Царство небесне тобі і вічна пам'ять.